З міста Нововолинськ, це Волинська область. Одружений, вже 5 років, це моя дружина Катя. Подивіться на її спину. Потім вона буде зі мною ще співати, ви її побачите. З нами звукорежисер Сергій, він в Трускавці працює. Ми звідти взяли апаратуру. Зараз там ще щось налаштовуємо, бо дещо не працює. Вова з нами, Сергій на машині нас привіз, Вітя домовився. Коротше, команда Dream Team. Я вже майже 9 років займаюся тим, що проводжу такі заходи. Все, будь ласка, тихенько. Проводжу такі заходи по всій Україні. Це вже приблизно 349 школа, яку я відвідав. Більше як 60 тисяч дітей ми вже пройшли. Сьогодні ми були в 7-й школі, вчора в 4-й, в 1-й, перед тим були в 9-й в гімназії у вас в Бориславі. І сьогодні я би хотів не тільки говорити, а також почути вашу думку. Друзі, давайте, будь ласка, якихось, не знаю, 30-40 хвилин. Якщо ви стомитесь, я просто реально вас відпущу додому. Якщо ви скажете, все там, чи підете на урок. Я не буду вас нагружати, повірте, мені не заплатили за те, що я тут стою і хочу вам, знаєте, щось там. Ну, я хочу, щоб вам було цікаво, я хочу з вами якийсь діалог, спілкування. І тому, будь ласка, ще трішечки, я знаю, шостий, сьомий урок дуже важко, але давайте от, ну, якось так налаштуємось. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чому люди вживають алкоголь і палять цигарки? Ваша думка?
Бо в них є проблеми, від яких вони хочуть сховатися.
В людей є проблеми, від яких вони хочуть сховатись. В людини є проблема, вона ввечері випила 100 грам і зранку проснулась, нема проблем. Так? Чи як? Зранку проснувся і що? Бодун, а ти звідки знаєш? Зранку проснувся і що? Голова болить. А хто знає, чому болить голова зранку після алкоголю?
Вбиває нейрони мозку.
Алкоголь вбиває нейрони мозку, відбирає клітини, і потім ці мертві клітини, знаєте, вони через сечу виходять з нашого організму. Тобто після кожного вживання алкоголю людина стає яка? Бодріша? Пам'ять стає яка?
Але вже вас розсадили, вже такого один на одного дивитеся, сидите, ну це, звісно. Друзі, будь ласка, в мене вже шостий захід, давайте тихенько. О. Людина стає не мудріша від алкоголю. Ще чому? Які причини? Чому люди вживають алкоголь і палять цигарки? Хто скаже? Ви, будь ласка, скажіть, пані.
Не знаю.
Не знаєш? Чому люди вживають алкоголь і палять цигарки? Дуже важке запитання.
Дехто хоче бути старшим виглядати, тому і курить, і палить, щоб виглядати доросліше.
О. В одній школі хлопчик сказав, каже, я як вип'ю, я стаю сміливішим. Я можу на дискотеці підійти до любої дівчини і запитатися, як її звати. А коли тверезий, в нього не вистачає сміливості. Дівчата, як ви думаєте, це добре? Це добре? Ви хотіли, щоб з вами хлопці в нетверезому стані знайомилися?
Так.
Ти би хотіла, так? А чому тобі подобаються п'яні хлопці?
Вони веселі.
Веселі, так? А що ще тобі в них подобається? Вони відповідають за свої слова. Деколи, так? Хто ще скаже свою думку? Вам подобаються п'яні хлопці? Вам всім дівчата так подобаються? Ти що скажеш?
Ні.
А чому ні? Ну вони веселі, вони відповідають за свої слова, от каже дівчина.
Ну, вони далі від Бога, вони ближче до диявола.
До зла. Ближче до зла. Ще чому? Чому вони хотіли б? Що, ну скажіть, дівчата. П'яні хлопці, ви б хотіли, щоб з вами знайомилися?
Ні.
Ні, а чому?
Ну, вони себе не контролюють і вони злі. Поганий запах з рота.
Поганий запах з рота, каже. Але вони відповідають за свої слова. Хоча поганий запах з... А якщо курить, то ще плюється, як верблюд, а? Кемел. Все, добре, добре. Ми не будемо так багато з вами говорити, тому що я знаю, ви зараз як розговоритесь, то вас вже не зупиниш, тим більше такий цілий зал дітей. Сьогодні молодь живе таким стандартним життям. Прийшов додому, сів на свій улюблений диванчик там, чи в кріселко, взяв свій улюблений телефончик, айфончик, там, інстаграмчик, або включив свій комп'ютер чи пластмасовий ящик. І що? І цей ящик сьогодні нам показує, ви що дивитесь? Дивитесь свинку Пепа чи ні?
Все, ясно, я понял. Фіксики, фіксики на першому місці. А?
Фіксики на першому місці.
Фіксики. Огі і Кукарача. О, хлопчик дивиться. Сьогодні молодь живе таким от життям. Вони дуже люблять мультфільми, різні фільми, але інколи, дуже часто навіть, нам цей ящик говорить, а зараз реклама, і кажуть, пийте горілку, вона на бруньках. А я кажу, ті, хто до цього агітують, тих бруньки в головах. Нам показують рекламу, крутиться пляшка на підносі і кажуть, напій богів! А потім цих богів поліція під лавками в Бориславі збирає. А жадібні дяді на крутих машинах, на наших людях що? Гроші заробляють. І в них одна проблема, вони думають, де їм поїхати відпочити, на Мальдіви чи на Канари, чи на Тенеріфе, Дубаї, мама я Дубаї. В них от така проблема, який туалет срібний чи золотий їм купити. А молодь і старші несуть свої гроші і платять їх за отруту, яка вбиває, яка руйнує їхнє життя. Якщо нам показують рекламу цигарок, показують гарна струнка дівчина така, тримає ту смоктульку таку довгу. І які показують зуби на бікбордах? Які? Білі. Білі зуби показують. Гарна дівчина, посміхається. Які насправді будуть зуби?
Насправді вона буде без зубів.
Підійди до любого діда, який палить 5-10 років, скажи, діду, покажіть зуби. Діда вже їх немає. Добре. Переходимо більш таки серйозніша частина. Друзі, чому я займаюся тим, чим я займаюся вже багато років? Тому що в свій час я зробив багато помилок. Як то кажуть, наступив на граблі, получив в лоба, виросла гуля, шишка. І я приїхав до вас в школу і кажу, друзі, не йдіть цією дорогою, бо наступите на граблі, получите в лоба і буде шишка. І є ті, які скажуть, о, точно правду той Славко каже. А є, які скажуть, а, що нам той лопух приїхав, тут розказує, я би вже додому пішов борщ їсти. І пройшло 5 років, і ті, хто сміялися, пішли по тій дорозі, по якій я казав не йти. Пішли, і тут лежать граблі. Наступив, получив в лоба, виросла Шишка, і тоді каже: о, помниш, приїжджав до нас такий в школу. Славко, ми ще з нього сміялися. Точно правду казав. Тому будуть ті, хто будуть вчитися на своїх помилках, а будуть ті, які будуть вчитися на чужих помилках. Я на цьому місці для того, щоб ви навчились на чужих помилках. Тому що коли я навчався в школі, я не думав так, як я думаю сьогодні. І те, що колись було для мене круто і модно, сьогодні для мене це не круто. Якщо для мене було круто, колись що за мною мій фізик з указкою бігав по класі, а я, знаєте, так вокруг парт біг, дівчата всі плескали, я думав, що це так круто. То коли я підріс, мені стало соромно за свою поведінку, і я приходив в свою школу і просив вибачення вчителів за свою поведінку, тому що мої роки мене навчили те, чого не знали мої дні. І ті вчителі, які, викладачі просто були шоковані, що Святинчук, якому колись сказали, де твій щоденник, чому ти не знаєш, де на дошці знаменник, що він так змінив погляди на своє життя і мотивує інших правильно жити. І я вам скажу, що колись в мене була компанія друзів приблизно до 20 чоловік, і знаєте, більшість з них вони вели нездоровий спосіб життя. І я брав з них приклад. І я думав, що це круто так жити і так робити, як робили вони. Але коли я змінив своє життя, і в підлітковому віці, приблизно 10 років я вже не вживаю алкоголь, не палю цигарок, я їм сказав, я не хочу пити з вами горілку, я не хочу курити, я хочу жити християнськими принципами. Як ви думаєте, мене підтримали мої друзі? Ні, вони крутили пальцем біля віска і казали, ти що, ненормальний? Пішли вип'ємо. Ти що, мене не поважаєш? Самі погані компанії три рази наливають за здоров'я, а ти навіть один раз не хочеш зі мною випити. Ти що, мені не друг? Пішли. Як ви думаєте, де сьогодні ці друзі, які колись з мене сміялися? Де? Багато з них сьогодні в тюрмі, в труні, під лавками. Я можу на пальцях перерахувати, хто з них залишився в живих. Нещасні сім'ї по декілька разів вже були в шлюбі, діти від одного шлюбу, від другого. І тепер, коли я їх бачу в своєму місці, знаєте, вони вже з мене не сміються. Більшість з них вони кажуть, слухай, ну ти молодець, поможи мені вилізти з цього багна. Є люди, які відстоюють, які говорять, що та випити, що тут такого? Що горілка, немає нічого поганого. Добре, ви живете в Бориславі. От скажіть, ви можете мені привести на це місце хоча б 5 людей, які можуть вийти і сказати, я пив горілку і я став щасливим. Є такі люди?
Немає. Але я вам можу привести на це місце сотні людей з вашого міста, життя яких зруйнував алкоголь, наркотики і тому подібні негативні речі. Тому нема тут про що говорити, це добре чи це погано. І люди придумали різні відмазки. Я летів в літаку з одним чоловіком, він перед зльотом, знаєте, дістав чекушку, випив. Ну це одна біда. Я думаю, боже, що ж ти мені таку людину? І він як почав хропіти на весь літак, всі люди сміються, я думаю, що він сидить біля мене? Знаєте, він проснувся, я йому почав щось говорити, там, що пити це погано, то він мені каже, та що ти, каже, я, каже, 200 грам, каже, більше не п'ю. 200 грам, все, каже, рівно 200 грам. Каже, але як я вип'ю, каже, 200 грам, я, каже, стаю іншою людиною. А ця падлюка так напивається. Розумієте, в нього навіть на все є відмазка. Він говорить, та це вже не я потім п'ю, це не я, це, каже, та падлюка. От люди наші вже скільки всього попридумували, там, за здоров'я, там, за брата, ще за щось. Наливає отруту. Друзі, давайте от включимо, от реально подумаємо. Наливає отруту і каже, випий за здоров'я. На пляшці пише, шкодить здоров'ю, а він каже, випий зі мною за здоров'я. Та який ти мені друг? Цей друг схожий на людину, яка впала в яму, сидить в ямі і кричить, поможіть, поможіть. Там хтось приходить і він каже, друг, дай руку. Той дає руку, а він стягнув його в яму і каже, посиди зі мною, ти що, мене не вважаєш? Ти що, мені не друг? Посиди в ямі зі мною. Отакі друзі в мене були колись. І те, ким ти будеш через 5-10 років, залежить від того, хто сьогодні є твій друг. З ким ти спілкуєшся, які книги ти читаєш, які фільми ти дивишся, яку музику ти слухаєш, ти формуєш себе. В одній школі хлопчик сказав, я хочу бути добрим. Йому кажуть, а що ти для цього робиш? Він каже, шансон слухаю. Ти не станеш добрим від шансону. В школі в мене було дуже багато масок. Знаєте, от одна маска була для директора. Коли йшов директор, я вдягав маску слухняного учня і казав, добрий день, Андрій Іванович. Тільки він проходить, я знімаю цю маску, вдягаю інші. Бум! По шкільних коридорах забігаю в клас. Такий, добрий день, будь ласка, 27 місце. Потім виходиш на вулицю, там пацани чекають. Знімаєш цю маску, вдягаєш іншу, такий вже крутий. О, пацани, привіт. Такий крутий, аж слюня з рота тече. Як діла? Приходиш додому, знімаєш цю маску, іншу маску вдів. Мама, привіт! Як справи? І одного разу наплутав тій масці, який був на вулиці з пацанами, до директора підійшов. Директор шокований, каже, так, визиваємо батьків до школи. Батьки приходять, директор, та ваша дитина там, і таку лекцію. Мама каже, що ви мені таке говорите про мого сина? Він вдома як ангел, це мій син, не смійте такого казати.
Чому? Тому що в нас багато масок. Ми в школі одні, на вулиці інші. Друзі, важливо навчитися виділятися не в злих ділах, а в добрих. Я вам хочу побажати, щоб на вашому життєвому шляху у вас були справжні друзі, з якими у вас будуть спільні інтереси, спільні цілі і спільні мрії. І ми зараз будемо мати музичну паузу. А перед музичною паузою ви будете співати сьогодні, ви знали? Так всі школи в Бориславі не знали. Тільки один хлопець, який був підписаний на мій канал, він знав, що ми будемо співати. В четвертій школі є. Давайте розминку зробимо перед піснею. <coughs> Ви готові? Давайте по буквам скажемо слово далеко. Д. А. Л. Е. К. О. Ще раз. Д. А. Л. Е. К. О. Що корова п'є? Молоко. Молодці. А це вас, я замітив, всі школах так кажуть, що корови у вас молоко п'ють, вони все молоко випили, так? А сир теж з'їли? Я думаю, чому ми були в кафешці їли, там дали ці вареники, а сметани немає в Бориславі. У вас, напевно, дефіцит сметани. Сьогодні один хлопець з села був, то він казав, що в нього є, бо в нього, каже, корова воду п'є. Так що корова п'є? Воду, молодець, поплескайте йому. У вас в школі є учень, який знає, що п'є корова. Добре. Так, все. Зараз будемо співати швиденько, швиденько. Всі підняли вказівний палець вверх. Швидше. Всі підняли, швидше. Але дивіться, вказівний палець це ось так. І знову ви спите. От я завжди кажу, що після другої години немає сенсу от з вами проводити такі заходи. Бо я вам говорю, не пийте горілку, а ви прийдете додому і скажете: мама, казали, пийте горілку, вона на бруньках. І потім мене знову в школу не впустять. Так, будьте уважні, добре? Все. Так, не бійтесь тільки співати, вже не буде цих жартів, добре? Потім буде, я вас попереджу, може. Друг завжди з тобою. Ви не їли чи їли? Давайте ще. Друг серцем і душою.
Серцем і душою.
Літом і зимою.
Літом і зимою.
Друг завжди з тобою.
Друг завжди з тобою.
Друг тобі не зрадить.
Друг тобі не зрадить.
Друг тобі порадить.
Друг тобі порадить.
Дружба не вмирає.
Дружба не вмирає.
Доки світ кружляє.
Доки світ кружляє.
Добре, все. Друг завжди серцем і літом і Друг завжди
душою, зимою.
Тобою.
Друг тобі друг тобі дружба не доки світ Тебе немає настрою, і ти знову сумний, хоч насправді ти ще
не зрадить, порадить, вмирає, кружляє.
такий молодий, попереду бій, під назвою життя.
Здаватися не смій.
З тобою є я.
Твій друг це той, хто від депресії У важку хвилину посміхнутись заставить.
позбавить. Твій друг це той, хто назад не здає,
коли у тебе проблеми є. Твій друг це той,
хто тебе зрозуміє. Твій друг це той, хто прощати вміє.
Твій друг це той,
кому ти довіряєш, і спільні інтереси на двох розділяєш.
Разом друг завжди
з тобою, серцем душою, літом і зимою.
Ви самі Я вас не чую!
Завжди Друг тобі
Дайте шуму! Не зрадить, друг тобі порадить, дружба
не вмирає, доки світ кружляє.
Друг завжди з тобою серцем і
душою, літом і зимою. Друг завжди з тобою.
Друг тобі друг тобі
не зрадить, порадить, дружба не вмирає, доки світ кружляє.
Дружба це компас, що по світі веде.
І той, хто шукає, неодмінно знайде. Друг це той, хто зігріє словами, і не потрібно пити гарячої кави. Якщо ти вмієш слово тримати, у тебе є всі шанси друга відшукати. Дружба як квітка, що землі проростає, а честь як вода, що її підливає. І якщо ти мій друг, і в тебе є друг, значить твій друг буде мій друг. Бо все, що ми маємо, ми ділимо на двох. Це дружні закони, закони для двох.
Друг ніколи тебе не забуде, і щоб не було, завжди поруч буде. Друг завжди
у пригоді стане, і сірий день раптом світлим стане. Щоб друга мати, потрібно другом стати, потрібно навчитися таємниці зберігати, своїми слідкувати, не ображати, потрібно завжди його поважати, проблеми і щастя на двох розділяти.
потрібно за діями щоб друга ніколи А зараз співають дівчата. Так, дівчата, ви готові? Друг завжди з тобою,
серцем і літом і зимою.
Я вас не чую!
Друг завжди з тобою, друг тобі
порадить, порадить, дружба не вмирає, світ кружляє.
Друг тобі доки Хлопці, друг завжди з тобою, серцем і
душою, літом і
зимою, друг завжди. Так, одні дівчата. Друг тобі
не зрадить, друг тобі порадить, дружба не вмирає, доки
А ну разом! Друг завжди
з тобою, серцем і душою,
Літом і зимою друг завжди з тобою, друг тобі не зрадить, друг тобі порадить, дружба не
Разом грає доки світ
друг завжди серцем і літом і друг завжди друг тобі друг тобі дружба не доки світ
з тобою, душою, зимою, з тобою, не зрадить, порадить, вмирає, кружляє.
Молодці, поплескайте собі! Молодці, друзі, молодці. Пані мама робить голубці. Добре, добре, добре. Так, все, ви тут. Вже з вами поспівав, тепер вже нереально щось серйозне вам говорити. Ви вже... Я говорив вам про те, що друзі, які сміялися, вони вже тепер не сміються. Чи не говорив вам про це? Говорив. Знаєте, коли говориш одне і те саме і 350 разів, то я в одній школі, я вас ще не розповідав, але я розповідав історію про орла, який народився.